Так а за що взагалі цим дерматологам платять? Ну серйозно. І всі знають вже, ідеш на сонце, значить, треба намазати цей П Д Ф. Значить, якщо згорів, то треба вже типа сметану з холодильника доставати та й вмазатися. Якщо оце круги під глазами уставші, то все, треба огірки. Розумієш? Професія, професія. Дві висипки, одні таблетки і три вида мазі. Розумієш? Ніяких тобі невідкладних станів, ніяких тобі взагалі складних питань. Все, блін, таке, блін, все понятне, там, тільки собі сиди і гроші приймай. Ой, а чого я прийшов? Слухай, у мене тут така родімка страшна. З неї, типа, іще й волос, щоб, диви- щоб, щоб нічого страшного не було. Надо, щоб ти подивився. От глянь. Якщо серйозно, не відкладайте візит до дерматолога. Збережіть контакт пані Віталії та за потреби звертайтесь до спеціаліста з вищою медичною освітою в сфері дерматології та косметології та записуйтесь на консультації онлайн або в іншому зручному для вас форматі. Шкіра – це серйозно. Будь ласка.